Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І про міжнародну підтримку ми говоримо з Олексієм Гараньом, професором політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, я вітаю вас у нашій студії. Ну і, власне, давайте розпочнемо нашу розмову з все ж таки реалізації мирного плану, який розпочався, власне, перші кроки вже зроблено цього тижня.
Добрий день. Ну, кроки були зроблені раніше, але зараз це, знаєте, давайте я так обережно скажу, це вже не тільки план, скажімо, Порошенка. Так? Якщо ми подивимося на той документ, який був підписаний в Мінську, то там згаданий мирний план Порошенка, але додано ще ініціативи Путіна. Так? Тобто це насправді є достатньо складний компроміс. І чому це компроміс? Причому компроміс вимушений для обох сторін. Давайте зрозуміємо, що ми були за крок до звільнення Донбасу, так, своїми силами. Введення російських регулярних військ змінило ситуацію в військовому сенсі. Тому ми зараз реально не можемо військовими силами, скажімо, звільнити Донецьк і Луганськ. В той же час очевидно, що план Путіна полягав в тому, щоб піти далі, зокрема пробити так званий коридор до Криму через Маріуполь. І Путін теж зупинився. Він не зміг іти далі. Не зміг іти далі, в тому числі через опір української армії, через санкції.
Це можна назвати певною такою передишкою, перепочинком.
Це, значить, ще раз, це вимушений компроміс. Причому я б сказав так, якщо ми подивимося на більшість пунктів цього компромісу, вони для України достатньо вигідні. Тобто там йдеться про виведення іноземних формувань, про контроль над російсько-українським кордоном, в тому числі від ОБСЄ. Там є абсолютно нормально перемир'я, зрештою, це обмін полоненими, звільнення заручників, тобто це все в плюс. Інша річ, що, скажімо, деякі пункти, вони дійсно слід розглядати як от частину цієї домовленості, і вони не такі однозначні. Так, скажімо, як той самий закон про особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Донбасу. Я підкреслюю, на Донецька і Луганська, тому що я підкреслюю на окремих, тому що дуже часто це, знаєте, журналісти так легко кажуть, що це закон про особливий статус Донбасу. Ні, це про статус цієї третини і про особливий порядок місцевого самоврядування. Але тут виникає питання, як все це буде втілюватися в життя? Тому що тут, на жаль, ми бачимо дійсно, що інша сторона, тобто бойовики і росіяни, вони порушують перемир'я. Вони порушують перемир'я. Вони намагаються, так би мовити, відтіснити українських військових з певних позицій. Ми зараз цьому опираємося, так? І передбачити, як це буде розгортатися далі, доволі важко. Тобто поки що ми бачимо, що Якісь війська відводяться російські з цієї території, але якби перемир'я, припинення вогню, вірніше, припинення вогню не настало. І ми не знаємо, що буде далі. Тому я б сказав так, є різні сценарії. Можливо, продовження мирного процесу, можливо, продовження мирного процесу з локальними боями. Так?
Хіба це мирний процес, якщо локальні бої будуть тривати?
Ну, ви праві, да, з формальної точки зору, формальної логіки це не є мирне. Але я маю на увазі загальне, скажімо, підтримання перемир'я, так, але локальні бої. І найгірший варіант – це якщо Путін буде намагатися продовжити, здійснити повномасштабний якийсь наступ в якийсь момент.
Для цього йому потрібен якийсь час для того, щоб здійснити цей наступ.
Одна з цілей Путіна, до речі, може бути зрив виборів. Так, зрив виборів або нанесення українській владі удару психологічного і морального напередодні виборів. Ми маємо, тому що насправді, розумієте, збереження нинішнього парламенту – це збереження п'ятої колони в парламенті.
Угу.
В новому парламенті, на жаль, ми теж будемо бачити достатньо багатих одіозних постатей з колишніх регіоналів, які голосували за ці диктаторські закони.
Це той самий опозиційний блок і мажоритарщики, так?
Ну, будемо сподіватися, що опозиційний блок не потрапить до парламенту, у них це є проблема, але Тігіпка може потрапити, там менше одіозних постатей, але, звичайно, теж ми маємо розуміти, що вони свого часу підігрували Януковича.
Але політична сила Тігіпка.
А найбільша небезпека – це через мажоритарні округи. І тим не менше, я хочу сказати, що зараз уже, якщо ми подивимося на соціологічні опитування, прикинемо, яка буде ситуація по мажоритарних округах, то все одно новий склад парламенту, він буде кращий.
Угу.
Він буде кращий, це буде різке падіння долі цих регіоналів, які є.
А відсутність комуністів 100%?
І навіть це залежить від, по мажоритарних у них практично немає можливості, а чи подолають бар'єр, від виборців залежить, розумієте? Тобто дуже важливо, щоб зараз виборці не клюнули, знову ж таки, на якийсь популізм, або на ці розмови про мир, економіку і стабільність. Я вже, по-моєму, це Тігіпка пише. Мир, економіка, стабільність. Да? Цей Тігіпка, який стрибав по різних таборах. Дуже важливо, щоб люди якби на це не клюнули і не...
А як сьогодні відрізнити популізм від реальних, не знаю, там, виконання якихось реальних обов'язків?
Тобто я думаю, що це... Ну, ви знаєте, я думаю, що просто треба, якби, треба думати, треба зважувати і, ну, якби треба для себе аналізувати. Розумієте, коли ми бачимо, що колишні регіонали, які, власне, довели країну до крові, яка почала литися, давайте згадаємо, коли після прийняття цих диктаторських законів 16 січня, і вони зараз нам розповідають про мир і стабільність, це блюзнірство.
Угу.
Якщо люди це розуміють, якщо вони розуміють, що комуністи партія підтримувала всі ці псевдореферендуми і в Криму, до речі, і регіонали їх підтримували, і в Криму, і так звані ці псевдореферендуми на Донбасі, і що це комуністи і регіонали принесли оце зло з їхньої руки <coughs> і лється кров на нашій території. Якщо люди це розуміють, вони не будуть голосувати.
А ті самі колишні регіонали, ви кажете, ті, що підтримали закон, цей мирний план президента у Верховній Раді, ну, як би ви оцінили саме їх позицію?
Угу. Ви знаєте,
Це також і така популістська така позиція їхня?
я б сказав, що, розумієте, ці депутати, оці регіонали насправді ж, це дуже конформістськи настроєні люди. Достатньо подивитися по кожному з них. Вони стрибали то з регіоналами, то з нашою Україною, то ще з кимось, то... Тобто вони стрибали, хтось з батьківщини втікав, значить, тушками ставав. Ну, давайте згадаємо ця яскрава тушка Олійник, скажімо, як один з прикладів, може, найодіозніший, да, цієї фігури. Тобто вони насправді дуже конформістські, вони бояться. І вони просто зараз банально рятували свої шкіри і в лютому, да, коли втік Янукович, і вони всі проголосували, да, що будемо жити без Януковича. Хтось там навіть потім виключав Януковича з партії там, і так далі. Тобто це банальні конформісти. Але я б сказав, те, що вони конформісти, в даному випадку це грає на нашу користь, тому що вони підтримували, скажімо, змушені були підтримувати ці закони, які приймалися вже після втечі Януковича. Але я вважаю, що вони не мають права бути в новому парламенті. І, знову ж таки, але це залежить від долі виборців. Від вибору, який роблять виборці.
Власне, сам, да, виборець як визначить.
Ще від кого це залежить, вибачте, це залежить від тих сил, які називають себе демократичними. Тобто вони мусять об'єднуватися і проти цих...
От Ляшко закликав буквально вчора об'єднатися на мажоритарних округах.
Ну, чекайте, це, ну, давайте про Ляшка, були заклики і раніше, так, і вони лунали від інших політичних сил. Вони лунали і від Порошенка, і від Яценюка, і від Тимошенка.
Угу.
Знаєте, Ляшко із своїми... Згадаємо, що Ляшко теж пішов з «Батьківщини», коли був режим Януковича, як Ляшку робили промоушен на всіх телешоу, а тоді він був ніхто, був один Ляшко. А йому накрутили рейтинги, знаєте, ми виростили таку популістську силу, яка дуже красиво одягається в вишиванки, з вилами і так далі. Так? Але об'єднання, я не кажу зараз про Ляшка, бо я не вважаю, що це демократична сила, це проект. Проект дуже сильно розкручений, ми здогадуємося, на чиї гроші. Це ті самі сили, які пускали його в ефір Інтера, коли був Янукович при владі. Для експертів це все не є секретом.
А я кажу про інші сили, я кажу про блок Порошенка, про Батьківщину, про Народний фронт, про Свободу, Гриценка. Вони мають об'єднатися і висувати мажоритарних кандидатів, щоб вони могли змагатися в тих районах, де у регіоналів, так мовити, все схвачено, як вони вважають. Це та сама Одеська область, та сама звільнені райони Донецької області, Луганська, Харківська і так далі. От, тобто тут багато що буде залежати і від того, наскільки вдалою буде стратегія і тактика тих сил, які наголошують, що вони за демократію і за Європу. Тобто, щоб вони могли щось протиставити цим колишнім регіоналам.
Ну і давайте говорити ще про, власне, оцінку візиту Порошенка, який відбувся минулого тижня до Канади і Сполучених Штатів. Чи можемо розраховувати, загалом, чи виправдалися сподівання, і чи можемо розраховувати, що міжнародна підтримка буде тільки посилюватися? Адже Європейський Союз буквально на днях заявив про пом'якшення санкцій проти Росії.
Ні, вони вже було, по-перше, це було, знаєте, це було посилання на джерело. От, до джерел, значить, завжди зараз прийшло з посиланням на джерело, що ніякі санкції не будуть пом'якшуватися. Давайте почекаємо дійсно реальних і офіційних заяв. Тобто, знову ж таки, давайте згадаємо, що Європейський Союз прийняв санкції третього рівня, і більше того, от коли Путін, вони посилилися після того, як Путін ввів регулярні війська. І там відбулася цікава ситуація, коли Путін ввів війська, а Європейський Союз заявив, що санкції будуть посилені, і Путін оголосив, що він далі не йде, що почався цей мирний процес, мінські домовленості, і почалися чутки, що Європейський Союз не введе тих санкцій, які вони анонсували. А Меркель публічно перед тим заявила, що ні, ми введемо в будь-якому випадку, тому що Путін порушив кордон України, він ввів регулярні війська. Так, тому треба віддати, ну я теж часто критикую позицію, скажімо, Заходу, але в даному випадку проявили якби принциповість.
Угу.
Тепер щодо візиту до Сполучених Штатів.
От ми всі очікували на прийняття цього особливого статусу партнера поза блоком НАТО.
Значить, давайте згадаємо уважно, що ця ініціатива, це не українська ініціатива була, так? Це ініціатива була американських конгресменів. Причому вона була двопартійна.
Угу.
Вони виступили з такою ініціативою. Ми, звичайно, сказали, що да, добре. Обама на даний момент виявився не готовим. Але Сенат з міжнародних відносин зовнішньої політики, Сенат зовнішньої політики, Сенат Сполучених Штатів, Комітет Сенату з зовнішньої політики, вони прийняли рішення рекомендувати схвалити цей закон. Так? І цей буде розглядатися в Конгресі. В Конгресі це буде розглядатися після листопада, тому що мають відбутися так звані проміжні вибори до американського Сенату і вибори Конгресу. Так? Тобто після цих проміжних виборів, на яких зміниться певною мірою, значить, розстановка сил, буде розглядатися цей закон. Тобто я не виключаю того, що тому що настрої в американському конгресі зараз достатньо є сильними на користь України. Обама тут виступає обережніше, дійсно. А я не виключаю, що в Конгресі це буде прийнято, і це буде додатковим елементом тиску на Обаму. До речі, Обама що підтвердив? Обама підтвердив, що Україна є стратегічним партнером Сполучених Штатів. Просто це зафіксовано в іншому документі. Перед тим, як завершувався термін президента Буша в 2008 році, була підписана хартія про стратегічне партнерство із Сполученими Штатами. І зараз це підтверджено за адміністрацією демократа Обами. Тобто підписали республіканці, зараз це підтверджується демократом. Тобто цей статус у нас є. Статус стратегічного партнера. Чи буде це ще додатково статус особливо союзника поза межами НАТО? Цілком можливо, що буде. Але насправді я думаю, що головне ж не в формулюваннях, а головне в тому, в цій реальній підтримці, яка надається. Зараз позитивна новина після цього саміту в Вашингтоні, що може відновити роботу Женевський формат, тобто за участю Сполучених Штатів, наших переговорів з Росією за участю Сполучених Штатів. І якщо це вдасться зробити, це дійсно буде добре.
Тобто це паралельно буде відбуватися із реалізацією мирного плану і Женевський формат.
Є різні формати. Є нормандський формат, це за участю президента Франції, канцлера Німеччини і Росії. Є тристоронній формат, до речі, для мене, як на мене, він найменш такий для нас вигідний, це з ОБСЄ і з Росією, і є Женевський формат, де є представники Європейського Союзу в цілому і є Сполучені Штати. Значить, тобто діє одночасно кілька форматів. От Женевський формат, він був на певний час пригальмований. Зараз, начебто, виникає можливість його відновити. Якщо це вдасться.
У разі, якщо буде, скажімо так, позитивно реалізовано мирний план, яка важливість у відновленні, поновленні цього женевського формату?
Тому що, дивіться, тому що насправді, ще раз, давайте бути реалістами.
Угу.
Значить, я думаю, що... Давайте поставимо так питання. Чи хоче Путін відновлення територіальної цілісності України? Не хоче.
Так. Очевидно, що до цього його можна змусити. Він буде всіляко пручатися, він буде ставити нам палки в колеса, він хоче мати заморожений конфлікт. Наше завдання – мінімізувати, локалізувати, якщо цей конфлікт дійсно стане замороженим. Він може стати, так? Але його локалізувати, так? Не допустити легітимізації цих ДНР і ЛНР. Я абсолютно переконаний, що цього не відбудеться. Тому я думаю, що насправді цей...
Особливий статус не дає такої можливості?
Ні, ні, звичайно, ні. Ні. Тобто, знаєте, є різна критика цього закону, але там не згадується ні ЛНР, ні ДНР. Тобто там якраз наголошується на тому, що це є територія України, і, здається, Порошенко сказав, що, по-моєму, Порошенко сказав, що якщо ці території хочуть отримувати фінансову допомогу Росії, там має бути український прапор. От, але не тільки це, там мають дотримуватися і українські закони. Так, і має бути роззброєння формувань, бо інакше не може бути виборів, так, місцевих виборів. Ну, а те, що там зараз оголосили, що 2 листопада хочуть провести вибори в ЛНР і ДНР, ну це все фікція, цього ніхто не визнає. Це тільки піар-акція, яку, ну, російська пропаганда буде використовувати. Тобто це щось буде схоже на псевдовибори в Криму і псевдореферендуми ДНР і ЛНР.
Але це буде порушення певних, скажімо так, пунктів мирного договору.
Це буде порушення, безумовно, це буде порушення. І таким чином, я думаю, що якщо цей мирний процес буде йти далі, то він буде дуже складний, він буде йти з порушенням. Нам треба, тобто тут це не ідеальний цей процес. Більше того, я думаю, що я не виключаю провокацій, розумієте, військових. І ми бачимо, що зараз перемир'я реально нема. Тобто йдуть обстріли української території. Тому нам важливо це розуміти.
А як, власне, от Європа реагує на реалізацію цього мирного плану?
Значить, на спроби зриву реагують негативно, і представники ОБСЄ це фіксують.
От ті ж самі спостерігачі ОБСЄ.
Тобто в даному випадку, розумієте, це певною мірою це грає на нашу користь. На нашу користь, тому що, власне, ну, черговий раз переконується, хто хоче миру, а хто цей мир зриває.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.